Роботу щойно почали, а дітлахів біля стенду все більше. Кожен хоче спробувати викласти коркову мозаїку.
Намазую з пістолета гарячий клей. Давай.
І ми прикріпляємо кришки.
Так. Кришки. Кришки.
Ви їх посуваєте, я бачу, це так треба, так?
Та, та. А ще, ще більше клею набрати.
Знизу до верху доклеїмо.
Таку ідею дирекція палацу підгледіла у Польщі. Надихнула їх ця картина.
Ми вирішили, що це буде такий серйозніший проект, щоб це все ж таки була якась панорама, панорама Львова, це завжди актуально. От тому назвали ми цей проект «Львів древній».
Матеріали збирали майже рік, приносили і батьки, і діти.
Ну, корки ми почали збирати десь від зими, буквально від кінця зими, на початку весни. І до літа буквально ми вже назбирали е, от таку урну. Це вже фактично друга, е, друга урна.
Роботи тут вистачить на місяць, розповідають вчителі, бо діти щодня присвячуватимуть цьому по кілька годин. Та найспритніші думають впоратись швидше.
Ну, десь один день.
За один день можна зробити, так?
Ну так.
Для чого приносять корки, батьки не здогадувалися, та тепер від ідеї у захваті.
Ну, я думаю, що їх вчить до того, що треба бути береж... якимсь бережливішим трошки, що не все обов'язково викидати, а десь щось можна трохи зекономити, з чогось можна щось зробити.
Які ідеї ще можна втілити з допомогою, здавалося б, вже сміття, знає Юлія.
Якщо Різдво, наприклад, зробити якусь ялинку, ну, її прикрасити різнокольоровими корками.
Готову панораму Львова вперше покажуть у міській раді на День міста. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.